Доброго дня, слава Україні! Сьогодні ми маємо вісімдесят третій день війни. Сьогодні у нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Ну, але ж ми працюємо, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan з вами. От, і в якийсь час ми допомагаємо нашим Збройним силам, а в якийсь час ми працюємо для наших людей, щоб все в нас було в країні добре. І всі, хто бажає самостійно зробити собі заміну, скажімо, своїх якихось запчастин, своїх підчинити, скажімо, зробити свої прилади. От, ну, для того ми тут і існуємо. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що можна самостійно замінити любу шестерню, скажімо, от, е, у нас є такий, це кухонний комбайн SilverCrest, е, там абревіатура там по буквах не пам'ятаю, навіть тисяча триста він йде. От, всередині в ньому є такий редуктор, якщо відбудеться таке, що ви туди зможете добратися, на жаль, немає самого, самого приладу, щоб загалом показати, яким чином можна там що розкрутити, розвертити, але ж це можна знайти в інтернеті. От. Але ж момент самий основний, я вважаю, те, що ви можете звернутися до нас, безумовно, як от в цьому випадку, замовити любу шестерню, цю чи оцю, от, тому що ця одна у нас приводна йде, вона желізна йде. Ось з цією, мабуть, що нічого не відбудеться. І, принаймні, якщо буде така потреба, ви можете замовити і самостійно зробити її заміну. От я вам покажу шестерню, та, яка була попередня, тут стояла. От, і, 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 і деякі моменти підкажу. Так от виглядає, бачите, стара, стара шестерня, бачите, її розірвало, розкрутило, розмолотило. Всередині тут просто страх, що зробило з нею. Отвір замість от такого тоненького, отакий от великий став. Тобто її там зовсім розковбасило, постирало просто зубці, все, тобто щось страшне. От. Ну, це вже не потріб, а ми зробили отаку от заміну. І от самостійно, скажімо так, ви можете взяти її просто-напросто таке. Тут от вал, він, це шестерня де паразитка, вона просто собі тут передає навантаження з приводної на ту, що там рухає далі там якісь там прилади, скажімо, в цьому комбайні. От. Тобто складного, складного чогось такого замінити немає зовсім. Поміняли оцей от вал, поставили на місце. От. Але ж попередньо хочу що звернути увагу, от ви бачите, що ця шестерня так само, це от вона рухається собі вільно, по ній начебто питань немає, но основний момент те, що ми бачимо по ній, що вона зовсім суха, тут немає ніякої, ніякого мастила абсолютно. Тобто це могло Ну, не дуже впевнений, що це сталося тому, що не було тут мастила дійсно, але, але це один із таких основних моментів. От. І тому, якщо ви вже добралися, скажімо, до самого редуктора і вам є можливість е, замовити в нашій компанії цю шестерню чи там інші якісь там е, значення немає, для того, щоб зробити заміну, вам попередньо треба дуже якісно вичистити редуктор, він абсолютно сухий. Тобто тут нічого, ніякого мастила тут не було. Тобто тут, можливо, з заводом ще колись тут щось додавалося, але вже за цей час воно чи стерлося, чи не знаю, що з ним відбулося, але ж його немає. І тому вам треба буде розібрати, відчистити ідеально цей редуктор, тобто все, що може бути там всередині, тому що залишки любого тут зубчика, шматочка пластика може залишитися, якщо навіть там змазка є, ви можете не побачити, що воно там залишилося. І потім цей зубчик попадає в цю поміж цими зубами і знову ламає вам шестерню. Тому обов'язково чистимо, беремо нове мастило, бажано, от, скажімо, якщо дешево, просто і працює, оце Літол двадцять чотири фірми Агрінол, можете взяти щось інше. От, можна взяти якусь там, ну, дуже-дуже таку там модну змазку для пластику. Хоча результат вийде, можливо, і краще, а можливо, і не дуже, ну, дорого заплатити це сто відсотків. Ми вже багато років отаким, от, скажімо, користуємося, все у нас добре з нашими пластиковими шестернями. В ніякому разі не використовуйте солідол, отой радянський, що був, він дуже сильно руйнує самі шестерні, тому чистимо, набиваємо, нормально набиваємо мастило туди і все туди. Ставимо всі шестерні і все запускаємо в роботу. В роботу запускаємо наш комбайн і працюємо з ним все як там, все як має бути, як то кажуть, все як книжка пише. І от що ми маємо. Звернувшись до компанії Cohesa в Україні, ви можете придбати якусь запчастину, те, що вам треба. Знайти це можна на нашому сайті три дабл ю крапка cohesa крапка U A. На початку відео є, є назва нашого сайту, є телефони, за якими ви можете дозвонитися до нас і від наших менеджерів отримати такий толковий, грамотний, грамотну відповідь, яка допоможе вам зробити те, ту чи іншу справу. А якщо, скажімо, як в цьому випадку в нас чогось немає, висилаєте до нас, ми вам робимо, висилаємо вам назад і ви робите заміну. На тому все добре, будьте здорові. Слава Україні, дзвініть дзвіночок, підтримуйте зе ес у, всього найкращого.